На Волині вже стало дуже тепло і наближається літня пора. І ми вирішили запитати у лучан, чи планують вони літню відпустку і куди поїдуть. Відпустку літню плануєте?
Ні.
Наразі ні.
Дякую.
Дякую.
Ні, не планую поки. Але хотіла би відвідати кілька країн, от, і поїхати в Карпати.
А куди, наприклад, ви от за кордон би хотіли би поїхати?
Хотіла би в Швейцарію, от, бо я марю цією країною, і планувала в Італію.
Угу. А тут на місці, можливо, якесь озеро, ставочок, такий, знаєте, місцевий відпочинок.
В нас є з сім'єю така традиція щорічна, що ми постійно їздимо на Світязь, на наші озера. От, і об'їжджаємо таким ніби маленьким туром Шацькі озера. От, ну, але Світязь – це вже така візитівка. От, і Карпати, ми теж постійно подорожуємо до Карпат, до Закарпаття, зокрема в Косино і в Берегово. Да. Тому
Ще по таким санаторіям, можливо, та, мінеральним водам і так далі.
Да, ну саме по мінеральних водах, тому що якось так ще з дитинства почалася традиція, і ми так постійно кожного року, десь в липні і в вересні. От, ну, дуже мені подобається. От. Хотіла би, напевно, більше відвідати Україну, от, хотіла би в Київ поїхати потусити, в Львів. От, то думаю, все вийде.
Та ні, не плануємо.
Можливо, на якесь озеро, ставок.
Можливо.
А так будете в Луцьку, так?
Да.
Ні, дякую. Не плануємо.
Не плануєте?
Ні, дякую.
Можливо, якась дача?
Ну, так думаємо, але ж поки що ні.
На жаль, просто я не проживаю в Україні, тому в мене весь час як відпустка.
Ні.
Ні. Навіть на Світязь не поїдете, що якісь озера, ставки?
На Світязь, можливо.
Можливо, так.
Угу.
А загалом де любите відпочивати? Влітку?
Та, нема настрою щось зараз на відпочинки, так що таке.
Басейн, можливо?
Можливо. На Луцьку хватає. Так що все можливо.
Ні. Праця.
Навіть на озера взагалі не поїдете? Ні. Тільки працювати, так?
Так.
Я відпочиваю з собачкою.
Угу. Зрозуміло.
Ну, я не вийде.
А чому?
А тому що я військовий.
А, я зрозуміла. Дякуємо вам за захист.
Ой, дитинко моя мила.
Можливо, дача якась, можливо, на озеро.
Світязь поїдемо. Може, на пару день.
А куди в село любите їздити чи на гряду, можливо?
В лісову пісню. Там дуже гарно.
Ну, є плани деякі.
Так. А можливо, відкриєте нам трішечки ваш план? Трішечки.
Хай буде тайна.
Зрозуміла. А ви куди?
Ще теж не, ну, <laughs>
Не знаєте, так? Ще немає таких чітких планів. А загалом влітку де любите відпочивати? Можливо, озера, якісь моря, річки, басейни?
Озера.
Озера більше, та вам подобаються?
Да. Звісно.
Там село Світязь, там зразу
На Світязі.
Село Світязь.
база, да?
Угу. На Пульмони їздите там, наприклад, чи Гряду?
Ні, ще не їздили там, не були.
Ні, не було.
А вам Одеса, як я розумію, більше море подобається, та, ніж озера?
Ну, колись була і зараз планую
В Одесу просто зараз страшно.
Угу.
навідатись.
Все ж плануєте, та, поїхати туди?
Да, можна.
Угу. Зрозуміла. А так, загалом, можливо, якісь басейни ще полюбляєте?
Та да.
Та в нас ніби нічого такого немає.
Більше щось природнє любите, та, озера, моря.
Цікавіше якось, атмосферніше.
А от, можливо, якісь озера в Шацьк поїдете?
Не планував.
Щоб на вихідні.
Ну, щось таке.
А чого вам так ті озера? Вам важливо щось про озера?
Ну,
Водоймище. Ми живемо біля Стира, прекрасна річка. Нащо їхати?
купаєтесь, подобається?
Да, прекрасно, чудово.
Таке. Нормально.
Часто ходите?
Ну, як є можливість, то намагаюсь.
Будете в Луцьку?
Да.